Вітаю всіх у новому відео і у рубриці «Готую на п'ять днів». Для тих, хто вперше, поясню, що ця рубрика у мене виникла, тому що я готую чоловіку у рейс страви, і вони в нього зберігаються в холодильнику, багато страв заморожені, більшість, ну, окрім ось таких перших страв. Тому все гарно зберігається, нічого не портиться, все добре, не хвилюйтеся. Розпочинаю з приготування млинців. У фарш додаю сіль, перець, натерла цибульку, тут у мене пів кілограма фаршу, це свинина з телятиною. Ретельно все вимішую і буду формувати млинці. Згадала, що хотіла ще зробити з сиром, тому відділила половину млинців, а половину розрізала ось так навпіл, буду трикутничками їх закручувати. Показувала тільки, що папір я ось так жмакаю спочатку руками, для того, щоб він гарно лягав на деко. Такий ось лайфхак. І ось закручую млинці трикутничком, викладаю їх на деко. Взагалі я раніше завжди ось ці трикутничком млинці обсмажила в яйці, ставила на сковорідку під кришкою на малесенькій температурі, щоб м'яско гарно приготувалося всередині. Вони також дуже смачні виходять, але останнім часом готую ось так на деко, відтак, мені здається, вони корисніші виходять, не настільки смажені, тому ось тільки відправляю їх в духовку, десь близько сорока хвилин, але добре їх накрити фольгою, тоді вони краще всередині пропікаються і не зажарюються, не засихають. Ну, а у сир я додала цукор, також декілька крапель, у мене екстракт апельсиновий був, можна ванільний додати, будь-що, що ви собі любите. І ось змащую млинці, розрізаю їх одразу навпіл, так буде зручніше мені і скласти їх, ну і потім чоловікові буде зручніше їх діставати і обсмажувати, наприклад, на маслі вершковому він все обсмажує. І ось млинці вже теж готові, складати їх буду у лоточок. На плиті у мене вже стоїть картопля з водою, закипає, і я буду робити до неї засмажку. Це в мене буде супчик. Засмажую цибульку, далі до цибульки відправляю морквочку. Я не люблю сильно засмажувати, так легенько тушкую і відправляю цю засмажку у каструлю. Буває, що я не тушкую, як коли мені захочеться, то так я і готую. І також я буду готувати суп з фрикадельками. У мене залишився фарш, який я використовувала для млинців, тому з нього кручу фрикадельки. Дуже зручно, ось так вже, що одразу є готовий фарш. І накручую фрикадельок багато, так щоб було достатньо. Потім розділити порційну каструльку в мене на два літра, мені якраз так добре, щоб у дві літрові банки потім розлити цей супчик. Додаю сіль, лавровий листочок і накриваю до готовності, варю. Далі буду тим часом ліпити вареники. Тісто пропишу в описі під відео, яке готую, як завжди, щоб вже не повторюватися у відео.
І я вирішила, оскільки в нас мав бути вже обід, потрібно було щось обідати, то я готувала вареники з сиром і з полуницею разом. Якось купила полуницю і хотіла зготувати з полуницею окремо, але згадала, що можна зробити ось так з сиром і полуницею. Це дуже смачно виходить. Якщо так не спробували, то спробуйте. Ще, звісно, смачно з сиром, солодкий сир, це у мене з цукром він, із сиром і з вишнями, так та, теж дуже смачно, смак такий дитинства. Тому готую ось так сиром з полуницею нам на обід, а чоловіку на роботу я наліплю окремо просто солодким сиром, він любить, буде йому, тому що ну, з полуницею і сиром довго лежати не буде, це чисто так поїсти одразу. Ну, а сиром вже буде йому на роботу. Тим часом млинці мої вже приготувалися, я їх вже склала ось у лоточок, показую, вони рум'яненькі стали. Тут у мене вже наліплені варенички, позначила ось такими хвильками, заліпила, це у мене чисто сиром, і варенички з полуницею і сиром. Тут у мене вже супчик приготувався, я відправляю сюди спагетті, розламала навпіл, буде в мене супчик спагетті разом. І від... закриваю знову, щоб він доготовлювався, поки спагетті приготуються, тим часом буду готувати відбивні. Я люблю так приготувати або котлети побільше, відбивні якісь чоловікові, щоб він міг собі на роботі, наприклад, зварити чи макарони, чи кашу якусь приготувати, і щоб йому вже ось було до каші відбивні чи котлети. Посолила їх, поперчила, ну, як зазвичай, напевне, усі готують. А тим часом показую, вже відварились в мене варенички з сиром, буду також їх, коли вони охолонуть, складу, бо щоб вони не злиплися. А ось тут поставила вже відварюватись нам на обід з сиром і полуничкою. Супчик у мене приготувався також, відправляю сюди ще зелень, залишаю так настоятися буквально одну хвилинку покипіти. І після цього я буду розливати у баночки, лавровий листочок також забираю, що він там вже не потрібний. Розливаю баночки, ось такі в мене чистенькі. Супчик виходить як стерилізований, тому що одразу таким окропом заливаю і закриваю кришечкою. Вона плотно затягує і виходить як такий стерилізований суп, так довше зберігається. Я будь-що так і борщик так роблю, і суп, словом, рідкі страви, ось такі перші, вони дуже так добре зберігаються. Ну, а ось тут я вже обсмажую відбивні. Ну, відправляю спочатку борошно, тоді в яйце, яке в мене підсолене і поперчене, і відправляю на сковорідку. Обсмажую все зазвичай на вершковому топленому маслі. Мені здається, так вони виходять корисніші. Відбивні ось вже посмажила, також готові. І далі буду готувати ще одну страву, буду готувати лазанью. Знаю, що багато людей думають, що лазанья – це щось таке дуже важке, але насправді готується дуже швидко і просто. Спочатку відправила на вершкове масло, обсмажила фарш. Обсмажу його не до золотистості, а просто щоб випарувалась водичка. Далі додаю сюди таку гарну середню цибулинку. Обсмажую вже поки цибулька трошки обсмажилася. Далі додаю сюди, в мене були помідори у власному соку, і додала ще ось ложку ось такого кисло-солодкого соусу, це томатний соус такий смачний. Можна, якщо немає помідорів у власному соку, додати натертий помідор, просто два штучки десь на тертку, і теж буде добре. Далі солю, перчу, додаю сушений часничок, перемішую все ретельно, тушкую ще буквально п'ять хвилиночок, а тим часом ще натираю твердий сир на тертку, десь мені потрібно двісті грамів його буде. Можна ще натерти пармезан, також його використовувати, якщо є, якщо немає, то нічого страшного. І ще потрібно нам приготувати соус бешамель. У каструльку я відправляю вершкове масло, розтоплюю його десь півтора столових ложки, грам тридцять вершкового масла, і додаю сюди десь півтора-дві столових ложки борошна. Ретельно перемішую, трошки, щоб не було ніяких грудочок, а тоді поступово вливаю трошки молочка, знову перемішую, щоб все було однорідної такої маси густої. Ось показую, і тоді поступово знову починаю вливати молоко. Тут головне постійно мішати вінчиком, щоб не утворювалися грудочки. Ну і коли вже вони загустіли, молоко загустіло разом із борошном і вершковим маслом, тоді я вже додаю спеції: сіль, перець і сушений чесничок. І ось так воно вже закипіло, у мене густеньке, я виключаю і тоді починаємо все просто збирати. Все дуже легко і просто. Застелила пергаментом деко і на дно я викладаю трошки ось цього соусу бешамель, гарно промащую, далі викладаю листи, вже готові для лазаньї. Я не готую сама, їх колись готувала, але зрозуміла, що простіше купити готові листи. Далі ці листи також ретельно змащую, головне їх змастити дуже гарно по краях, промастити, щоб вони ніде не залишались сухими, щоб тоді вони гарно пропиталися і пропеклися. Далі викладаємо цей фарш, який ми засмажили, по фаршу посипаємо трошки сиром і знову викладаємо ось ці листи готові лазаньї. Далі знову змащуємо ретельно їх бешамелем, знову викладаємо фарш, посипаємо сиром, словом викладаємо стільки шарів, скільки вам хочеться, наскільки у вас розраховане деко. І, ну і звісно, вистачає фаршу. І все. У мене виходить чотири шари ось цього тіста. І по самому верхньому шарі вже завершальним етапом це поливаємо гарно бешамелем, саме ретельніше, щоб дуже він добре кругом промащений був, щоб добре ці листи були промащені, щоб гарненько Вони пропеклися, і відправляємо у духовку, випікаємо при двохстах градусах близько години. Далі достаємо і посипаємо твердим сиром і ще трошки пармезаном я зверху посипаю, дуже смачно, такий пікантний смак додає лазаньї. Через хвилин п'ять-десять дістаємо її і нарізаємо на порційні шматочки. Ось так смачно вона виглядає всередині. Спробуйте приготувати, вам сподобається також. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і до зустрічі у нових відео.